Сіда ми забрали клієнтові, ціна 6 тисяч, торгувалися гарно. Машинка гарнесенька, в універсалі. Машинку ось так покажу вам по салону. Газ, бензин 1.4. Гарний салон, все в оригіналі. Ось такий зад, чистенька, гарненька. Кому потрібно авто, звертайтеся. Київський авторинок. Гарно Сіда ми забрали, сторгувалися за 6 тисяч. Машинка реально збережена. 1,4 газ, бензин. Нам ракети не потрібно, машинка жива. Стан сів і поїхав з гарним пробігом реальним. Ось так по салону. Все, кому потрібна машинка, звертайтесь, допоможу. Зараз я спробую зняти її по кругу. Секунду. От, ми щасливо добралися до Стрия. Їдемо зараз на Дрогобич, машинка в Трускавець, певно, поїде з замовником, а ми додому. Газ заправляємо, подолали легко відстань, заправляємо повний бак і з Богом додому. Ось така машинка Франіку нам потрапила. Забрали за 6 тисяч, торгувались. Дійсно в гарному стані, гарний салончик. На лінзах, до речі, на лінзах. Та є перефарбування, але технічно все ідеал. Два ключі, повністю все, кліма заправлена. 1,4 бензинка двигун, кермо все ріднесеньке. Ось така машинка. Кому потрібно авто, звертайтесь. Власник, до речі, військовий. Все, всіх благ. Отримав 50% знижки на послугу. Сторгували йому конкретно більше. Всіх благ. Всім гарного дня.